Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом салату. До складу цього салату входять варена картопля, варені курячі яйця, копчена курка, я взяла окіст копчений, зелена цибуля, варена морква. Картоплю моркву можна запекти або приготувати іншим зручним способом. Я відварювала, почистила, майонез, мариновані гриби і зелений горошок. Зелений горошок – це свіжоморожений, я його відварила для того, щоб він зберіг такий яскравий зелений колір. Одразу після того, як достали з окропу, треба залити холодною водою, дуже холодною. І тоді він залишається такого яскраво-зеленого кольору. Картоплю і моркву я наріжу середнім кубиком. Яйця нарізаю дрібним кубиком. З окіста курячого я знімаю шкурку і прибираю кісточки. І теж буду нарізати середнім кубиком. Зелену цибульку теж дрібно нарізаю. До салату відправляю мариновані гриби, зелений горошок, майонез, сіль і перець за смаком. Але треба враховувати, що у нас курка копчена, гриби мариновані. І все гарно перемішуємо. Ось такий яскравий салат виходить. Зараз будемо смакувати.
О, що це таке яскраве?
Салат.
Салат?
Угу.
<laughs> Я бачив, що салат. А що?
<laughs> Курка, картопля, гриби, морква, свіжоморожений горошок.
М.
Він не консервований, а відварений.
М, Дуже, дуже подобається мені. Дякую.
Смачного!
Дуже.